Війна не дає перепочинку, але український опір показує зуби. Поки Москва намагається наступати будь-якою ціною, захисники країни не лише стримують ворога, а й готують смертельний сюрприз – масове виробництво ракет, які перевершують навіть страшні американські. А лише одна з новин, яка переосмислює конфлікт і розхитує глобальний сценарій а лінії фронту. Російський наступ спотикається. Українські війська не лише зупинили ворога під умовами, а й відновили контроль над стратегічними напрямками. Президент Володимир Зеленський був однозначним: вони не наступають районі тисячі російських військових, але вони стримані. А інтенсивніші бої точаться в Кондратівці, Олексіївці та Костянтинівці. Максимальна глибина території становить кілометрів. Фактична перемога, яка доводить: країна не віддає жодної п'яді землі, битва. Це не лише спротив, це інновації. Українська оборонна промисловість прискорює виробництво ракети «Апсан» хірургічної високоточної системи, яка здатна вражати цілі на відстані кілометрів, у 6 разів перевищує швидкість звуку та має півтонну боєголовку. Для порівняння, американський здається застарілим. На цьому справа не закінчується. На горизонті вже далекобійник «Нептун» і нова крилата ракета «Рембіта», яка обіцяє обійти протиповітряну оборону і досягти Москви. Зеленський підтвердив, це вже не питання випробувань, а масштабне виробництво. Незабаром ми зможемо досягти тилового серця ворога з точністю, якою володіють лише великі держави. Роки країна готується змінити ситуацію. Ціна війни продовжує брати своє. Ерговир обмін полоненими повернув героїв, солдатів, прикордонників, спецпризначенців, деяких ув'язнили на 2 роки, інших вважають зниклими безвісти. А молодшому у рік, найстаршому із сльозами полегшення та міцними обіймами вони повертаються додому, але не без шрамів. З іншого боку, країна приймає тіла бійців, які вже ніколи не побачать своїх рідних. І місто діти, братів і батьків, чиї імена тепер будуть ідентифіковані експертами, щоб ніхто з них не був похований як невідомий. О народ, який шанує своїх померлих, не забуває їх. Війна – це не єдине поле битви. Сполучених Штатах те, що мало бути святом американської армії, з мільйонними парадами, танками і літаками, перетворилося на порохову бочку. Червня відзначали Річчя Збройних сил, а також і день народження Дональда Трампа, який перетворив подію на сцену для своєї промови і відновлена велич. Результат – масові протести, погрози насильства та поляризація, яка регулює розкол країни. У Лос-Анджелесі вибухнула напруга. Протестувальникам проти мілітаризації та політичного використання збройних сил зустріли прямі погрози. Трамп не скупився на слова, він назвав опонентів звірами та зрадниками, а поліція Флориди пішла далі. Шериф округу Бровард Еневі був непохитний: якщо ви кинете камінь або коктейль Молотова в наших офіцерів, ми скажемо вашій родині прийти за вашими останками, тому що ви будете мертві, з переговорів і висловлювання, які не тільки не заспокоювали, але ще більше розпалювали вдачу. Рештою, у країні, де свобода слова є святим, коли влада обирає репресії як відповідь, це звучить як зловісне попередження. Ніби цього було недостатньо.
Політичне насильство набуває ще темніших тонів. І несоті озброєний чоловік під виглядом поліцейського стратив депутата від Демократичної партії Елісу Ортман і серйозно поранив сенатора Жана Гофмана та його дружин. Зловмисник втік, але залишив список імен інших цілей, усі пов'язані з партією. Губернатор Тім Уолц, який балотувався на посаду віце-президента від Камали Гарріс, без вагань кваліфікував напад як політичний тероризм, знака того, що американська демократія знаходиться під обстрілом у прямому та переносному значенні. Радісно тим часом Трамп святкує інший тип перемоги – фінансову. В середині року виборів колишній президент оголосив про прибуток у мільйонів доларів у році завдяки бізнесу, починаючи від тенісу до криптовалют, включаючи тенісні корти та навіть персоналізовані іблі. Його статки перевищують мільярда доларів. І хоча він передав естафету своїм дітям, президентство та бізнес залишаються переплетеними. А гадування, що для деяких навіть війна та політика є золотими можливостями від Східної Європи до американських вулиць, світ палає конфліктами, які виходять за межі куль, битви за ідентичність, за владу, за виживання на кожному фронті. Чи то з найсучаснішими ракетами, чи то з підбурливими промовами, на карту поставлено не лише територію чи вибори, а й майбутнє тих, хто все ще вірить, що свобода та справедливість можуть перемагати. Вони завжди йдуть разом, енергія і сила. Москва повертається до Азовстану, цього разу через чорний хід ядерної фізики. Оскрито сюжет атомної станції країна передала російському гіганту «Росатом» будівництво своєї першої ранції Південна Корея. І навіть Італій, який запропонував виконати роботу за половину ціни, всього за мільярда доларів, залишилися позаду. Рештою, Кремль переміг не доблестю, а впливом, бо для інших виправдань, які тільки йому під силу. Завод планується ввести в експлуатацію до року на березі озера Балхаш. Все Лількан, не просто контракт, це символ. Москва знову підтверджує своє панування в Центральній Азії, маскуючись під мирну співпрацю. Тим часом у Єві війна ідеалів точиться на вулицях. Червня в одному просторі часі зіткнулися два марші, один за рівні права, інший за традиційні цінності. Одного боку євреїв із райдужними прапорами та вимогою поваги до спільноти, іншого марш за сім'ю, за діти, за країну, організований групою «Всі разом» з промовами, які перегукуються з минулим як притулком. Міліція оточила площу, метро закрили, повітря було густим між двома сторонами однієї медалі розділеної країни. Дмитро Гавлов, ветеран Збройних сил і активіст, не боїться оголити рану. Пішов захищати свою країну. Це був свідомий вибір. А тепер я прошу, щоб і держава захищала мене з такою ж совістю, а не автоматично позбавляють базових прав, які мають інші. Не можу створити сім'ю зі своєю половинкою. Якщо з нею щось трапиться, я не зможу оформити і як зниклу безвісти, відвідати її у важкому стані в лікарні. І не можна всиновлюючи дитину, ми не можемо жити як сім'я. Тому вони це в мене крадуть, і не привід відкладати справедливість. Це був не тільки він. Серед мітингувальників військові у формі, Чимало таких, як Віктор Ілєбін, президент організації «Українська армія за рівність», які несуть на своїх плечах тягар незручної правди і гинемо на передові, а наші сім'ї залишаються незахищеними, безправними. Голос тріскить кожним роком нас стає все менше, різні поранення, смерть, зникають люди з нашого оточення. Політики, вони просто використовують нас, кажуть, що не на часі, що ризиковано, а справді їм просто байдуже до нас. Рвень, місяць, прайд маршів – це розбите дзеркало. Той час, як у деяких частинах світу вулиці наповнені кольорами та криками про рівність. Це спадщина Стоунволського повстання року, коли опір став глобальною пожежею. В інших місцях, як от в країні, дебати все ще залишаються в окопі. Для когось це свобода, для інших провокація. Але для тих, хто потрапив у вогонь, це питання виживання, поки Європа розділена між прогресом і традицією. У Мінську театр абсурду набуває нового акту. Лукашенко на році свого самовільного правління знайшов ліки від усіх хвороб, крім картоплі. Фраза, повторена 11 років тому років як мантра, повертається на поверхню, тільки тепер без м'яса. Диктатор, який проголошує себе експертом у всьому, включно з харчуванням, рекомендує людям дієту, а його пропагандисти стирають поради з офіційних документів. Рештою, не варто згадувати, що той самий чоловік, який проповідує поміркованість, був спійманий за поїданням солодощів і смаженого в громадських місцях або що ноги за чутками, вже не тримають його, як раніше, але не помилятися за харчовим хаосом стоїть стратегія. Лукашенко хоче дестабілізувати навіть Путіна, того, хто вважає калорії, ніби це ракети, у геополітичній грі впливу. О, зрештою, навіть картопля стає зброєю, коли на кону влада. Ти на чиєму боці світі, де енергію продають як валюту, де права торгують як привілеї, і де диктатори граються в дієтологів, а країни стікають кров'ю. Питання не в тому, чи варто вам вибирати, а ми тоді ви будете діяти, якоїмо, що зайшли так далеко, а що увага – це паливо, яке рухає нами. І їдьте, коментуйте, реагуйте, адже так ми посилюємо голоси, які наполягають на тому, щоб їх не мовчали. О наступного разу. Нехай новини, навіть коли важко, нагадують нам, що боротьба за кращий світ не може зупинятися.